Після встановлення програми нам потрібно підключитися до принтера. В пошуку у нас вказаний наш принтер, вказано картридж та ванночка. У нас автоматично вибирається той матеріал, який встановлений в принтері. Далі ми вибираємо комфортний для нас шар для друку. Ми можемо вказати в даному випадку п'ятдесят мікрон, нажати Apply. Справа зверху у нас будуть показані налаштування для нашого принтера. Після чого нам потрібно закинути в слайсер будь-який S T L файл. У нас є наш файл, далі ми його розміщуємо там, де нам буде більш комфортно. Після цього нам потрібно згенерувати підтримки. Після того, як ми виставили наш об'єкт в правильній орієнтації та створили підтримки, одним кліком відправляємо наш файл на друк. Для того, щоб запустити цей файл на друк, потрібно перейти в верхній другий пункт, вибрати наш файл, нажати Print та Next. Все, принтер розпочав свою роботу.